Привіт! Ви дивитеся серію відеоуроків з в'язання гачком для початківців. Ми вже розібрали з вами базові елементи, різні види гачків та пряжі, а сьогодні навчимося робити новий елемент, який називається стовпчик з накидом. Якщо ви пропустили попередні відео, то обов'язково подивіться їх, тому що стовпчик з накидом робиться на основі попередньої інформації. Для початку наберемо ланцюжок із повітряних петель. Як його робити, ми розбирали у попередніх відео. Посилання буде внизу в описі під цим відео. Ви можете набрати будь-яку кількість петельок. Я зроблю десять. Першу петлю зробила і робимо десять петельок. Одна. Я показую на товстій пряжі, щоб було добре видно, як це робити. Три петельки, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять петельок. Так само, як і у стовпчиків без накиду, нам потрібно буде зробити петлі підйому. Це звичайні повітряні петлі, просто вони так називаються, тому що будуть створювати висоту ряду, коли ми повертаємо наше в'язання. Стовпчик з накидом вище, ніж стовпчик без накиду, тому необхідно набрати дві або три повітряні петлі підйому. Кількість їх залежить від того, наскільки високими ви будете в'язати стовпчики. Що це означає, ви зрозумієте трохи пізніше. Я буду в'язати два повітряні петлі, дві повітряні петлі підйому. У цьому моменті ми зупинимося, тому що є одна принципова різниця. Я в'яжу одну повітряну петлю і другу. Ця різниця полягає в тому, як ставиться до цих повітряних петель. Я показую на схемі. Справа в тому, що на деяких схемах ці петлі підйому зображуються трохи по-різному. Зверніть увагу на схемі. Овали – це повітряні петлі, а перекреслені палички – це стовпчики з одним накидом. З лівого боку ви бачите, що петлі підйому, у цьому випадку там намальовано три, винесені начебто за межі схеми. Тобто стовпчики всі йдуть один над одним, а ці петлі начебто окремо. А з правого боку, навпаки, стовпчики один над одним, але деякі стовпчики на початку або в кінці ряду – це петлі підйому.
Тобто з правого боку петлі підйому вважаються за стовпчик, і ми їх враховуємо при підрахунку стовпчиків. А з лівого боку ми їх не враховуємо і не вважаємо за стовпчики. Я вам покажу обидва ці способи. І почнемо ми з того варіанту, коли полотно виходить більш рівним. Тобто петлі підйому у нас імітують стовпчик. Повторюю, я набрала десять повітряних петельок і дві додаткові. Тут дивіться уважно. Так як у цьому випадку ми вирішили, що ці петлі, оці дві петлі, будуть у нас імітувати стовпчик із накидом. Перші дві петлі – це у нас ніби стовпчик. А третя петля – це ніби місце, звідки цей стовпчик зростає. Тобто це буде у нас основа стовпчика, ось так. І тому ми гачок вводитимемо вже відразу у четверту петлю. Одна, дві, три, і ми вводимо ось сюди в четверту петлю. Зрозуміло? Тепер, до того, як ввести оцю четверту петлю гачок, ми робимо накид. Це звичайний рух, ви просто заводите гачок під нитку. Ось так. Залишаєте нитку на гачку, і тепер можна притримати пальчиком один, два, три у четверту петлю вводимо гачок, підхоплюємо робочу нитку і простягаємо її крізь петлю. Бачите, на гачку у нас з'явилося три елементи. Тепер уважно. Ми захоплюємо знову робочу нитку, тобто підводимо гачок під робочу нитку, ось так, та протягаємо її лише через два елементи, через дві оці крайні петлі. Протягуємо. Тут зупиняємося. Бачите, на гачку у нас залишилося дві петельки. Тепер знову захоплюємо робочу нитку і проводимо вже через ці дві петельки. І тепер наш стовпчик з накидом готовий. Ось він. Зробимо ще один стовпчик. Робимо накид на гачок, вводимо в сусідню петельку. Ось ця петелька у нас зайнята, вводимо ось сюди, у сусідню петельку.
Підхоплюємо робочу нитку та виводимо її через петельку на гачку. У нас один, два, три елементи. Знову підхоплюємо робочу нитку і з'єднуємо дві петельки. Тобто проводимо гачок через дві петельки. Та ще раз захоплюємо робочу нитку і знову проводимо через дві петлі. Тепер давайте поговоримо про висоту. Ось, дивіться. Знову робимо накид, ставимо в петлю наступну, витягуємо ниточку наперед і гачком зробимо рух нагору. Тобто підтягуємо петельку, щоб вона стала вищою до висоти накиду. І потім пров'язуємо так, як це робили до цього. Дві петельки і ще дві петельки. І стовпчик виходить у нас вище, ніж якби ми не підтягували. Бачите, ось у нас попередній стовпчик, ось цей. Та виходить, що висота стовпчиків залежить від того, наскільки ви витягуєте оцю першу петлю. Як я зазвичай її не витягую, а пров'язую через маленьку петлю. Але тут не так важливо, як саме і на яку висоту ви витягуєте, а важливо, щоб всі ці петельки були однакові в кожному з ваших стовпчиків. Тобто, щоб усі стовпчики були одного розміру, однієї висоти, або такі, або такі. І ось, в залежності від вашої манери в'язання та висоти стовпчиків, і виходить різна кількість петель підйому спочатку. Я робила дві, тому що в'яжу невисокі стовпчики. Якщо ви помітите, що робите стовпчики вище, тоді потрібно робити три петлі підйому ось тут спочатку. Давайте дов'яжемо до кінця ряду. І дивіться, не забувайте про останню петельку. Зараз ми до неї дійдемо. Робимо накид, наступну петлю заводимо гачок, виводимо нитку. Я, бачите, можна ось так витягнути, я не витягую, я в маленьку петельку продіваю. Накидуємо нитку робочу, витягуємо через дві петельки, ще раз накидуємо нитку, ще раз витягуємо через дві петельки. Накид у петлю, витягуємо три елементи, підхоплюємо робочу нитку через дві петельки, ще раз через дві петельки.
І дивіться, не забувайте про останню петельку. Ось вона. Обов'язково робіть у неї теж стовпчик. Накид. І давайте порахуємо, як у нас вийшло. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І бачите, десятий стовпчик – це у нас наші петлі підйому, які імітують стовпчик. Щоб повернути наш виріб, робимо петлі підйому. Я роблю дві. Одна, дві. Ви робите дві або три, в залежності від висоти ваших стовпчиків. Повертаємо, начебто перевертаємо сторінку книги. Робимо накид. І тепер дивіться. Перший стовпчик у нас нібито вже готовий. Тобто ось ці повітряні петлі начебто вже імітують стовпчик. Ось ця перша дірочка – це місце, звідки начебто росте наш стовпчик. Отже, ми заводимо гачок відразу у другу петлю. Заводимо гачок так само, як у стовпчики без накиду, тобто під дві стінки. Ось під цю петлю, під дві стінки, підхоплюємо робочу нитку і виводимо наперед. Підхоплюємо робочу нитку і протягуємо скрізь дві петлі. Підхоплюємо нитку і протягуємо також скрізь дві петлі. У нас вийшов стовпчик. Зверніть увагу, що ми вставляємо не в арку між стовпчиками, яка нічим не закріплена, а саме в петлю. Ось сюди. Ось арка, а ось петля, і ось закріплена вона ниточкою. Робимо накид і вставляємо так, щоб у нас над гачком було дві стінки. Та внизу також, бачите, закріплено ниткою. В'яжемо таким чином до кінця ряду та кількість, ту кількість стовпчиків, яку ви захотіли. Ви можете в'язати під обидві стінки, як у даному випадку, або тільки за передню, або лише за задню стінку. Тобто, зараз я вам покажу. Я за обидві стінки пров'язала накид. Можна підхоплювати тільки за передню стінку. Ось так, і далі пров'язуєте, як зазвичай. Можна підхоплювати тільки під задню стінку.
Ось так. І далі в'язати, як зазвичай ви це робите. Це на ваш розсуд. Але найчастіше все-таки стовпчики в'яжуться за обидві стінки. Ось так. Накид під обидві стінки. Підводимо гачок і в'яжемо далі. І ось зверніть увагу, як в кінці робити. Оскільки петлі підйому у нас імітують стовпчик, не забудьте також у нього в'язати стовпчик з накидом. Це у нас виходить ось ця повітряна петля. Вона трохи відрізнятиметься від інших, трохи тугіше, але все одно не забудьте в неї вставити гачок і зробити останній стовпчик із накидом. Ось повітряна петля, вводимо в неї гачок, виводимо, пров'язуємо дві петлі разом і ще раз дві петлі разом. Тепер давайте порахуємо. Перший стовпчик у нас імітують повітряні петлі підйому. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Тепер ми можемо робити так, скільки потрібно нам рядків. Для цього ми робимо дві петлі підйому і перевертаємо, як книжку. Перевертаємо, робимо накид і вставляємо гачок, нагадую, у другу петельку, тому що з першої, ось цієї, як ніби в нас росте наші дві повітряні петлі, що імітують стовпчик підйому. І ось у другу петельку. Накид і у наступну петельку. Ось із цієї першої дірочки у нас росте стовпчик із петель підйому, із цієї дирочки другий стовпчик, із цієї дирочки третій і так далі. Якщо ми пров'яжемо кілька рядів, виходить ось таке полотно. І край виходить досить рівним. Ось такі. Тепер давайте зробимо іншим способом.
Коли петлі підйому ми не вважатимемо за стовпчики з накидом. Знову наберемо повітряний ланцюжок. Я знову набираю десять петельок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову зроблю дві повітряні петлі підйому. Одна і дві. Тепер дивіться, куди ж вставляти гачок. В цьому випадку дві петельки у нас це петлі підйому. Робимо накид. І раз ми не враховуватимемо ці петлі підйому, то гачок ми заводимо відразу в третю петлю від гачка. Просто пропускаємо дві повітряні петлі, які вважаємо підйомом, і вставляємо у наступну. Одна, дві, і вставляємо у наступну. Я заводжу третю. Стовпчик пров'язується точно таким же чином. Накид, підхоплюється нитка і пров'язуємо попарно петлі. Тут все теж. Різниця тільки в тому, що гачок ми ставили у третю, а не у четверту петлю від гачка. В'яжемо таким чином до кінця ряду, не забуваючи про останню петельку. Дивіться, щоб не перекручувалася, не перекручувався ланцюжок з повітряних петель. Бачите, його треба повертати тим, тим боком, як треба. Не забуваємо про останню петельку. Ось вона у нас. Це вузлик, а це петелька. Вузлик ми не чіпаємо, а в петельку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І давайте тепер порахуємо. У нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків. І ось одинадцятим у нас ось таке вушко. Ми його не рахуємо. На схемі, згадуйте, воно теж було просто збоку і ніяк не враховувалося. Набираємо дві петлі підйому. Одна, Дві. Розгортаємо в'язання, як завжди. І тепер дивимося, куди ж вводити в цьому випадку гачок. Так як ми не вважаємо ці перші дві петлі стовпчиком, ну, начебто їх не існує, гачок вставляємо, робимо накид, гачок вставляємо у цю першу петельку. Ось. Тобто минулого разу ми цю петлю пропускали і вставляли гачок у другу петлю. Цього разу ми заводимо гачок саме у цю першу петлю. А далі робимо стовпчик, як ми з вами вже навчилися. Наступний стовпчик робимо у сусідню петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. Різниця буде ще й в кінці. Давайте подивимося. Ось дивіться. Робимо стовпчик у петлю, яку чітко видно, тобто над останнім стовпчиком. Минулого разу ми вводили ще ось у цю петельку повітряну, бо ми її вважали за стовпчик. І тут ми її не враховуємо, начебто не існує. Тому на цьому моменті ми зупиняємось і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову ось це вушко ми не вважаємо за стовпчик. Якщо, якщо взяти такий спосіб в'язання, через ряд у нас виходить збоку ось такі невеликі опуклості вушка. Ось тут і з цього боку ось. І цього не уникнути, якщо ви вибрали саме такий варіант в'язання. Або схема передбачає такий варіант в'язання. Порівняємо обидва варіанти. Це варіант, коли ми враховуємо повітряні петлі підйому при розрахунку стовпчиків. Тут краї більш рівні. А це варіант, коли ми не враховуємо петлі підйому при розрахунку стовпчиків. Тут виходять ось такі опуклості або вушка.
Ви вибираєте той спосіб, який вам у даному випадку потрібний. І давайте ще розберемо додатково, як роблять стовпчики з більшою кількістю накидів, тому що принцип однаковий. І якщо ви навчилися в'язати стовпчик з одним накидом, то швиденько зараз зрозумієте, як робити з двома, з трьома і так далі. Чим більше накидів ми робитиме, тим вищий стовпчик вийде. Отже, якщо ми зараз будемо робити два накиди, то набираємо більшу кількість петель підйому. Я роблю три. один, два, три. І перегортаю. Якщо ви в'яжете стовпчики вище, то у вас буде чотири повітряні петлі. І робимо два накиди. Перший так, як вже навчилися, і другий так само. І у нас на гачку виходить ось така спіралька. Тепер ми гачок вставляємо в цю петельку, цю, в першу. Раз ми почали цей зразок в'язати та не вважаємо петлі підйому за стовпчик, тому я вставляю одразу в першу петлю. Проводимо гачок так само, як через першу петлю, і витягуємо нитку. Та дивіться, у нас на гачку вже чотири елементи. один, два, три, чотири. Виводимо робочу нитку, але тільки через дві крайніх петлі та зупиняємося. Ось одну і дві. Та зупиняємося. Дивіться, на гачку у нас залишилося три елементи. Тепер знову підхоплюємо робочу нитку і виводимо через дві петлі. І останній рух, знову підхоплюємо робочу нитку і виводимо через дві останні петлі. Вийшов ось такий високий стовпчик з двома накидами. Показую ще раз. Робимо два накиди. Один, два. Вставляємо в петлю в наступну під обидві стінки. Виводимо робочу нитку через цю петлю. На гачку у нас чотири елементи. Захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо тільки перші два елементи.
На гачку у нас вийшло три елементи. Підхоплюємо робочу нитку і пров'язуємо ще два елементи. У нас залишилося два, дві петлі. Підхоплюємо останній раз робочу нитку і пров'язуємо через ті дві петлі, що залишилися. Вийшов ще один стовпчик із двома накидами. Так ми пров'язуємо до кінця ряду. Головне тут правило, що ми пров'язуємо по дві петлі щоразу. А вже ж ви знову можете витягувати петельку до висоти підйому. І тут все так само, як і з стовпчиками з одним накидом. І таким чином стовпчик вийде ще вище. Дов'язуємо до кінця ряду. Як робити останній стовпчик? Тут те саме правило, як і зі стовпчиком з одним накидом. Ви дивитеся, рахуєте ви петлі підйому за стовпчик або ні. Я в даному випадку не вважаю, не враховую ці петлі, тому у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У мене вийшло дев'ять стовпчиків, і я роблю ще один останній стовпчик з двома накидами. Роблю два накиди, вибираю останню петельку в цьому ряду, заводжу гачок і пров'язую дві, два елементи, два елементи і знову два елементи. Ну, давайте подивимося, як робити три накиди. Цей стовпчик буде ще вище, тому я роблю чотири петлі підйому. один, два, три і чотири. Перевертаємо. Робимо три накиди. один, два і три. Так само, як ми робили один і два накиди. Вставляємо гачок, у нашому випадку це в першу петельку. Якщо ви не враховуєте повітряні петлі, петлі підйому. Якщо будете враховувати петлі підйому, то, нагадую, ви вставляєте у другу петельку. У нашому випадку вставляю в першу петельку, підхоплюю нитку, і у нас на гачку п'ять елементів. один, два, три, чотири, п'ять. Підхоплюємо нитку і пров'язуємо перші два елементи. Підхоплюю нитку і пров'язую перші два елементи. І знову підхоплюю, пров'язую перші два елементи. І так до тих пір, поки не залишиться останні два елементи. Підхоплюю нитку і знову пров'язую два елементи.
Тобто пров'язуємо завжди попарно. Вийшов ось такий гігантський стовпчик один, два, три з трьома накидами. Бачите, тут навіть ось так видно, скільки тут накидів. Зараз покажу ще раз. один, два, три накиди зробили. Під наступну петлю заводимо гачок, виводимо наперед. п'ять елементів. І тепер попарно ми пров'язуємо всі ці елементи. Лише перші два елементи зупинилися. Підхопили робочу нитку, знову два, знову підхопили, знову провели тільки через дві петельки і ще раз через дві останні. Такі стовпчики виходять дуже високими. І ось видно три накиди. І тут видно три накиди. Головне вам запам'ятати принцип, як саме пров'язуються всі стовпчики з накидами. Ви можете робити хоч чотири, хоч п'ять. Головне завжди пров'язувати лише по дві крайні петлі, а всі інші правила точно такі ж, як і у стовпчика з одним накидом. Експериментуйте, робіть зразки, подивіться, як вам, саме вам буде зручніше. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи все вам було зрозуміло, чи вдалося вам зробити стовпчики з накидом. Якщо вони поки у вас виходять різної висоти, то не засмучуйтесь, це нормально у всіх так спочатку. Тому просто тренуйтеся і ділитеся, діліться своїми результатами. Побачимося з вами на нових уроках. Вдалих вам петельок і миру! Бувайте!